Любить зиму дітвора, тішить діток диво сніг, щастя й радості пора, скрізь дзвенить дитячий сміх. На санчатах малюки із гори щодуху мчать. Грають в сніжки залюбки, очі радістю горять. Ліплять бабу снігову, величезну всі разом, кулю снігу чималу, ось скатали вже гуртом. Взимку безліч є розваг, ігор різних в дітвори. У дворі такий аншлаг: лижі, сани, ковзани. Діти, вам подобається зима? Які зимові розваги вам найбільше подобаються? Як проходять ваші прогулянки взимку?